Вправа шістнадцять двадцять шість. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас частка двох виразів. Спочатку треба виконати дії в дужках, а потім уже ділити. Х ми можемо записати як х, що ділиться на один. Це буде також х, а два х також записати як два х, що ділиться на один. Отже, різниця двох дробів будемо зводити до спільного знаменника х мінус два. Тоді додатковий множник до першого дробу буде х мінус два. Так, ну і до другого дробу також х мінус два. Є. Тоді що ми одержимо? Уже у нас буде дріб х, що множиться, записуємо. Х, що множиться на х мінус два у чисельнику, відняти чотири ікс мінус дев'ять. Так, а в знаменнику буде х мінус два. Що ділиться? Так, в других дужках у нас два ікс, що множиться на х мінус два, відняти два ікс. А в знаменнику записуємо х мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо дії, розкриваємо дужки. Х множимо на х мінус два, х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі х помножити на мінус два, це буде мінус два ікс. Розкриваємо дужки, перед ними знак мінус, то буде не чотири ікс, а мінус чотири ікс. Буде не мінус дев'ять, а плюс дев'ять. В знаменнику записуємо х мінус два. Що ділиться? У других дужках аналогічно розкриваємо дужки. два ікс множимо на х мінус два, два ікс помножити на х, це буде два ікс у квадраті. Далі два ікс помножити на мінус два, це буде мінус чотири ікс. І в нас ще залишається мінус два ікс.
В знаменнику записуємо х мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді подивимося, що у нас буде у чисельнику мінус два ікс і мінус чотири ікс це мінус шість ікс. То ми записуємо тоді х у квадраті мінус шість ікс плюс дев'ять. Так, в знаменнику х мінус два. Що ділиться? Так, у нас тут два ікс у квадраті буде і мінус чотири ікс мінус два ікс це мінус шість ікс. Записуємо два ікс у квадраті мінус шість ікс. А в знаменнику х мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику запишемо так, щоб могли використати формулу скороченого множення. Тобто квадрат першого виразу х у квадраті, потім мінус подвоєний добуток, два, що множиться, перший вираз у нас х, а другий три. Це буде шість ікс. Плюс дев'ять ми запишемо як три у квадраті. Є? В знаменнику х мінус два. Що ділиться? У чисельнику другого дробу ми можемо два ікс винести за дужки, то це буде два ікс. А у дужках тоді буде два ікс в квадраті поділити на два ікс, це буде х. Потім відняти шість ікс поділити на два ікс, це буде три. В знаменнику записуємо х мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику першого дробу ми можемо використати формулу скороченого множення. Це буде квадрат різниці двох виразів або х мінус три до квадрату. В знаменнику записуємо х мінус два. Далі поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо помножити. Обернений дріб буде х мінус два у чисельнику, а у знаменнику буде два ікс, що множиться на х мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз у чисельнику записуємо як добуток чисельників, у знаменнику як добуток знаменників. Отже, х мінус три у квадраті – це х мінус три, що множиться на х мінус три, і множимо на х мінус два.
В знаменнику х мінус два, що множиться на два ікс і що множиться на х мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на х мінус три. І скорочуємо на х мінус два. Є? Тоді записуємо, що в чисельнику буде х мінус три, а у знаменнику два ікс. Є? Ну що ж, ми спростили вираз. Зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз. Ми спростили, записуємо, у нас вийшло х мінус три, що ділиться на два ікс. Ну що ж, ось таке завдання на використання формул скороченого множення. На цьому вправу завершено.